Пригоди Петсона та Фіндуса Хвилина півнячого кукуріку. Дідуню Петсон мав невеликий будинок із садом, дровітню, столярню і курни для десяти курей. Часом кіт Фіндус, байдикуючи на подвір'ї, заходжав дражнити курей. А потім вони одне за одним ганялися після Петсона. Найкращими Фіндосовими приятелями були кури. Одного дня Петсон приніс додому картонну коробку. Він пішов у загороду для курей і зачинив її за собою. Краще постій там Фіндосе!» Він відкрив коробку, і з неї вилетіло щось велике й бронатне. Гвалт сова! загорлав Фіндос. Та це ж півень, хіба ти не бачиш? здивувався песон. Він тепер житиме у нас. Півень приземлився в одному кутку загороди і недовірливо роззирнувся. Житиме у нас? Що в цьому доброго? Невже нам не вистачає курей? спитав Фіндос. Мені стало жаль, що Густавсон зварить півня в горщику, тож я забрав його собі. Відповів пецом, ось побачиш, як тепер кури зрадіють. Коли це поприбігали кури, побачивши, що відбувається, гляньте, у нас завівся півень, який же він красень закоткудакали вони. Це так доречно, песене, він нам дуже потрібен. Фіндус сердито витрищився на курей. Навіщо потрібен? Кому потрібен півень? За все життя в мене ніколи ані на мить не виникала потреба мати півня. Так то ж у тебе, мовив Пецен, – а цим не тямущим треба, щоби хтось за ними наглядав. Е, ні, старий, озвалась Пріліан, Якщо хтось не тямущий, то це ти, справа в іншому. І ось. Співень уперше закукурікав. Як сильно і красиво подумали і кури, і Петсон, мов недорізаний, подумав Фіндус. Гарно кукуріка!» – я сказав Пецсон. Мені здається, що його треба назвати Юссі, на честь Юсі Берлінга, знаменитого шведського оперного співака. А мені здається, що ніяк не треба його називати, сердито мовив Фіндус. Кури зааплодували і від захоплення скупчились навколо півня. Йому стало приємно, він витягнув шию і прокурікав іще раз. Глянь, який він гарний, коли вивертає шию перед курами, мовив Петсон. Скільки гідності в ньому. Пхе. Гарний. Де там? засичав Фіндус. Мені здається, що він смішний, весь час дере голову догори. Кури робитимуть усе йому наперекір. Сподіваюся, він витягне шию так, що вона в нього просто переламається. Минуло кілька днів, але більше не було жодних розваг. Звідтоді, як з'явився півень, усе змінилося, подумав Фіндус. Кури ж зовсім не бажали з ним гратися, хоч він намагався вигадати якісь кумедні ігри. От, скажімо, він хотів допомогти фії-гнойовичці політати. Фіндус поклав на поліну дошку і вийшла гойдалка, потім на край дошки, що торкався землі, примостив пів бутерброда, а тоді видерся на гілляку, яка висіла над дошкою. І коли стала ставила на дошку, щоб з'їсти бутерброд, фіндус чим сили стрибнув на другий край дошки, і курка вилетіла, як із катапульти, і пролинула кілька метрів у повітрі. От, здорово, подумав Фіндус, так високо вона ще зроду не літала, їй годилося б зрадіти, а вона не зраділа, і тоді, звісно, через півня, якби він не прибіг, не насварив Фіндуса і не прогнав його геть, то вона, звичайно, посміялася під себе і та й квит. І так було весь час. Тільки но Фіндус проходив неподалік. З'являвся півень і проганяв його геть, а кури ніяк жодним словом за нього не заступалися. І тепер усе було не так, як тоді, коли Фіндос жартома любив ганятися за курми. Півень по справжньому бив його дзьобом, якщо кіт не встигав утекти, то було зовсім не весело Та найгірше було все таки кукурікання. Півень починав кукурікати ще навіть до того, як Фіндус прокидався. Потім він кукурікав майже цілий день, знов, знов і знов. Після трьох днів півнячого кукурікання Фіндусові здалося, що він просто божеволіє. Спершу він намагався й собі кричати тоді, як півень кукурікає. Але від того не ставало тихіше. Тоді він наклав повну балію покришок від каструль. Що тільки познаходив у кухні і потягнув її на подвір'я. Коли півень курікав, Фіндус починав кричати ще дужче й торохтіти балією так, що, здавалося, страшенну гуркотню. Але з цього вийшло тільки те, що прибігли кури і пецен, який попросив його не торохтіти. Тобі ж здавалося, що тут занадто тихо. закричав Фіндус. Це несправедливо. Йому можна кричати, скільки заманеться. А мені навіть співати не можна, півень закукурікав. Цить. крикнув Фіндос. Педсоне, скажи йому, нехай заткне ту пельку, а то я звідси піду. І він побіг у будинок, підняв на горищ, заліз у свій потайний сховок і заткнув вуха. А ще він був наскільки розлючений, зажурений, що не знав, куди подітися. Тепер уже й Пецон занепокоївся. Гірко на душі, коли Фіндус журився і був у кепському гуморі. А крім того, уже й Петсон почав думати, що кукурікання було таки забагато. Деякі півні кукурікають зовсім трохи. Коли неколи так собі уявляв Петсон, але цей поводився, мов навіжений. Не допомагало й те, що Фіндус намагався його перекричати. Увечері, коли кури і півень полягали спати, Фіндус вийшов зі свого сховку похмурий і зіщулений. Він сів коло Пецена у бисковій альтанці. Саме зараз, відколи з'явився півень, настала найкраща пора дня, коли на дворі лишився він, Пецен і ластівки, що похмурніли над їхніми головами, а вони сиділи насолоджуючись тишею та спокоєм. Ти думаєш, він тепер мовчатиме? Прибурмотів Фіндус. Атож, тепер усе буде спокійно, сказав Петсон. У повітрі стояла тиша. Ген у далині замокала корова. Здається, ви разом не вживетеся, по хвилі мовив Петсон. А, ні, сказав Фіндус. Хіба він повинен жити тут завжди? Мабуть, випробуємо ще трохи. Я скажу йому, щоб не кукурікав так часто. Одного кукурікання на день вистачить, мовив Фіндус. Навряд чи він на це пристане, але, може, хоч коли-неколи, побачимо, що буде завтра. Наступного ранку Пецен знайшов півня і пішов із ним до дровітні, щоб їх ніхто не чув. Там він уважно подивився на Юсі. А Юсі закукурікав так, що обвалилися дрова. Ти красивий півень і гарно кукурікаєш, мовив Петсон. Проблема лише в тому, що ти, правду кажучи, забагато кукурікаєш. Ми цього не витримаємо. Дуже великі півні кукурікують зовсім трохи, коли неколи всього якусь мить або що. Мені хотілося б, щоб і ти так робив, а то я поверну тебе Густавсонові. Знав, що тоді з ним станеться, тож мусив поступитися. Та, аби тільки показати, що за півня ніхто нічого не вирішує, Юсі запропонував таке. Він кукурікатиме не скільки заманеться, а 5 хвилин щогодини. Дідуня погодився. Петсон повісив на стіну курника годинник із зозулькою. Щоразу, як зозулька висовувалася з нього й кувала. Півень також мав кукурікати. Спершу він весь час стояв перед годинником і не зводив із нього очей, і просто чекав. Кури трішки занепокоїлися, бо відчували, що й вони повинні стояти і дивитись на годинник, хоч гадки не мали чого. Тієї миті, як зозульчина від конце відчинялося, півень заходився кукурікати. Голосне, пронизливе, безперервне кукурікання упродовж п'яти хвилин було таке сильне, що навіть кури захвилювалися, закуткудакали, забігали і поховалися. Пецсон зайшов до гардероба і зачинив за собою двері. Тим часом фіндус уже сидів у своєму сховку на горищі, накривши подушку, голову і заткнувши вуха. Цілий день. Кожної години півень кукурікав 5 хвилин. Часом 5 хвилин тягнулись надзвичайно довго. Наприкінці дня кури прийшли подивитися, котра година. На той час вони покинули всю свою роботу. За хвилину до п'ятої кури розбіглися і поховалися, а півень лишився сам, втупивши очі в годинник із зозулькою. О п'ятій годині він уже зовсім не мав сили кукурікати. Йому страшенно хотілось, аби хочішна настала шоста, щоб піти спати, однак таки спробував закукурікати востаннє, хоч голос у нього геть захрипів, і прокукурікав лише одну хвилину. Йому було недобре. Сумний, як ніч, він подався у курник, не переймаючись тим, що забув погукати курей. Петсон вийшов із гардероба в той час, як Фіндус спустився з горища. Ти думаєш, що він уже накукурікався? спитав Фіндус. Здається, так, відповів Петсон. Напевно, виснажливо, так кричати, адже він не витримав і п'яти хвилин. Поговорю з ним знову. «А тож, поговори, мовив Фіндус. Скажи йому, що звариш його у горщику». Не набагато краще вийшло й наступного дня. Хоч Петцу попросив півня кукурікати тихіше і швидше. Щогодини Юсі надривався безперервному історичному кукурікані, що пронизувало цілу околицю. Може, то тривало не так довго, як раніше, але Фіндус вважав, що крику було таки забагато. Як же Фіндус утомився від півня. Йому здавалося, що цей півень усе зруйнував. Перед ним постійно запобігали, на півня витрачали цілий день, якщо він таки годину мовчав, то Петсон не покоївся і змушений був його шукати, щоб переконатися, чи нічого не сталося. А раз дідуню навіть викопав черв'яка і дав йому з'їсти, оскільки подумав, що голос обідня зривається через те, що він замало їсть. А от для Фіндуса Петсон ніколи не викопував жодного черв'яка. Вже того ж вечора Фіндус вирішив, що сам піде і поговорить з півним. Він нашкрябав на аркуші паперу якісь карлючки, так як, звичайно, робив Петсон, коли що списав. Тоді пішов до півня, що сидів на бантині, в оточенні своїх курей. Я маю повідомлення від Петсона, заявив Фіндус владним тоном. Дідуня занедужав од цього цього лементу. Тож загадав мені сказати вам те, що він написав на аркуші паперу. Він розгорнув аркуш і прочитав. Від завтрашнього дня півневі дозволяється кукурікати лише хвилину вранці і хвилину увечері. Інакше він опиниться у горщику. Щенилося обурене куткудакання. Кури залементували, а півня охопила розлука. Від дзвін зроду не чув такого, що півень кукурікав лише двічі на день. Це неприродно для півня. Однак фінтус не поступався, і Юсі обіцяв спробувати. Наступний день у житті Юсі виявився найважчим. Уранці він гарно прокукурікав, голосно й пронизливо, немов подав повітряну тривогу і збудив усю околицю до самої. Кремниці. Але потім із тим стало сутожно. Вже за якусь годину він почав пробувати подавати голос, а виходило дедалі гірше і гірше. Він спромігся лише кілька разів жалюгідно простогнати. І таке з ним діялося цілий день. Він не здатен був думати ні про що інше, як про те, щоб дотримуватись тиші. Майже всі кури вважали, що він витрачає свої зусилля на те, якби себе перехитрити, замість того, щоб бути до них уважними. Петсон замислився, та нехай би вже кукурікав трохи більше, то, звичайно, було б весело, хоч усе таки гордилося б дотримуватись якогось порядку, подумав він, але не сказав нічого. Фіндус, залюбки ще щось в таленту би. Але надвечір, коли побачив, як відважно Юсі сам себе поборював і як страждав, Фіндосові стало навіть жаль півня. Він мучився від нечистого сумління через те, що збрехав, тож навіть став міркувати чи не розповісти півневі, що сам вигадав того листа, однак не наважився. Увечері вони почули півняче кукурікання. Воно розлягалося над околицею голосним, жалібним звуком. Кури звели на Юсі захоплені погляди, раділи, що півень до них повернувся. Нехай би й так і кукурікав, подумав Петсон. і навіть фітусові сподобався той звук надто через те, що Юсі кукурікав лише тричі. Потім запала неймовірна тиша. Наступного ранку ніхто не закукурікав. Коли Петсон вийшов на двір, щоб погодувати курей, вони всі сиділи в курнику й плакали. Півня не було. Він не витримав того, що йому не давали до схочуку кукурікати, він пішов, захлипала красуня стіна. Він полетів просто через огорожу, озвалася друга. Як орлан білохвіст, він, либунь, умів ще й літати, додала третя. Він багато чого вмів той півень. Ми ніколи його більше не побачимо, нам не вистачатиме півня, і кури заголосили. Однак він дуже гарно попрощався. Пецон сторопів, Але ж як він тепер даватиме собі раду? Мабуть, можна було б усе обговорити, він дасть собі раду. Сказала Зія золотинка, півні мають почуття гідності, вони нічого не обговорюють. Педсон вибіг на двір. Але, але, а якщо його схопить лис або яструб, або якщо він помре з голоду. Далі вони більше нічого не чули, бо дідуня зник за деревами, що росли на пагорбі. Його не було майже з годину. Він обнишпорив усі усюди, але півня не знайшов. Фіндусові Стало соромно. Власне, вийшло так, як йому хотілося, хоч лише подумки хотілося тепер, коли це сталося насправді, то він пошкодував. Це через мене, сказав Фіндус, а тоді розповів про листа. Пецон звів на нього серйозний погляд. Ти справді вчинив негарно, мовив він, та ще й від мого імені, мабуть, тобі зараз дуже соромно. Я ж не знав, що він утече, мовив Фіндус, і ще дужче засоромився. Може, він повернеться? Напевно, ні, відповів Петсон, – але ми все-таки будемо сподіватися. Тепер на подвір'ї знову стало тихо. Петсон у задумі дивився на курей, що вже трохи повеселішали. Здавалось, вони тепер переймались іншими клопотами. Я думаю, що скоро в нашому курнику лунатимуть інші звуки, мовив Петсон, цебто пищатимуть курчата. І я так думаю, жваво вигукнула Софія Фія. І я, вигукнула режинка злотинка і закуткудакали разом із рештою курей. Ми всі цьому певні, сказала Пріліан, що мала задоволений вигляд. А коли це станеться, ти повинен обережно з ними поводитися, тися попередив Петсон фіндуса, бо малі курчатка такого не витримають. Тобі доведеться бути насторожі, щоб сюди не занатився якийсь -небудь кіт і не поїв їх. Тоді навколо фіндуса мовби би, щось засяяло. Він уже достеменно знав, що робитиме, коли день і ніч сидітиме під курником.